Іздержки того часу ми свідчимо про себе. Ми не тільки сохранили Кирило-Мефодіївське православ'я, ми сохранили кожну букву, написану Кирилом і Мефодієм і його учениками. Потому і сьогодні ми кажемо: святиє благословенні, равноапостольний Клименте Охридський, Науме, Саве, Гораздо, Ангеляре, і ви, святії Кирило Мефодій, моліте Бога за нас. Ми благодаримо Бога, що ви звершили свою місію, принесли нам письменність, перевели Євангеліє і богослужебні книги на слав'яно-руський язик, котрим ми й нині користуємо. Ми благодаримо Бога, що ми не тільки сохранили, но й не хочемо віддати, а так би нас хотіли вирвати з наших рук Кирило-Мефодіївську традицію і язик їх, а замінити на щось нове. А там, де замінилося новим, стирається староє. Ми про то знаємо. А тому сьогодні особливо Божу Матір просимо. Божа Мати, в день, коли церква празднує великомученика Пантелеймона, котрий свідчив про віру сміло, котрий лікував безвозмездно, котрий лікував і тіло, і душу, подвигом котрого тисячі людей стали християнами. Благослови, щоб і ми були подобні Пантелеймону, не боялися в цьому світі ісповідувати нашого Господа Ісуса Христа, як ото робить нині майже вся Українська православна церква, будучи гонима, об'явлена ворожою, но люди не покидають її, знаючи, що на них ся кладе тепер клеймо, вороги, такі шпіони. Но ми не такі, ми добрі громадяни. Просто наша вина в тому, що ми обладаємо тою древньою кирило-мефодіївською православною, подлинною православною вірою, і потому сатана не терпить, щоб, не воспользовавшись якимось інструментом, побити християн. А також подвигом равноапостолу Климента Охридського, Наума Сави Горазда Ангеляра, поможи нам, Божа Мати, щоб ми і зберегли язик Кирило-Мефодіївський, і навчили дітей наших. Нам больно, що в наших гімназіях учать латинський язик, но й скоренили церковнослав'янський, щоб діти наші не знали своєї древньої історії. Позорне діло по цілому світу. Ми віримо, що наш народ опитно держався цієї древньої традиції, і тут ми свідчимо, що ми по вірі віру маємо Пантелеймона, віру Кирила і Мефодія, Видиме, як добре держатися в цер-, у кирило-мефодіївській традиції, пам'ятаючи, що Охридська архієпіскопія і наша нині, хоча менша, бо Мукачівська єпархія осталася без Пряшева, все рівно в меншій частині, все одно та сама церква Мукачівська єпархія, котра нікому не підчинялася і висвячувала собі єпіскопів і священників сама по своєму желанню, не звідає нікого із всіх церквей, в тому числі і Константинополь. Вот почому ми такі багаті, держимося свого, і туй ми діти Божі подлинної православної канонічної церкви, нині в структурі Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Ну, а у вічності віримо, що в'єдно зо святим великомучеником і цілителем Пантелеймоном, со святим равноапостольним Климентом, Наумом Самим Гораздом Ангеляром, ікона яких знаходиться в нашому нижньому храмі, при вході в храм, обратіть внимание, з лівої сторони. Ми й туй подлинні діти Христові, а у вічності і наслідники Небесного Царства Божого. Амінь.